Ви побачили і розгляділи ці ікони, які ми щойно освятили, а зауважили, на чому вони намальовані? Проте і не це важливо. Важливо те, що вони написані нашими воїнами, бійцями окремого 67-го батальйону територіальної оборони. Написані вони на гіпсі, на вапняку, на камені, витягнутому із землі Донеччини. Звідтам, де наші воїни боронять нас і виборюють нам кращу долю, виборюють нам мир. Ці ікони написані, знову ж таки, бійцями інколи під час, інколи в перерві між обстрілами. Вони передаються отим всім доброчинцям, волонтерам, хто пам'ятає про них як знак їхньої вдячності. І ці ікони, вони є свідченням і їхньої любові, їхньої віри, їхньої надії. І ці ікони, можна сказати, є їхньою молитвою у фарбах. Бо серед тих всіх обстрілів вони пам'ятають. Пам'ятають про Бога, пам'ятають про правду. І сподіваємось, що ці ікони, вони будуть промінцями отої нашої майбутньої перемоги. Бо перемога там, де правда, де любов, де небайдужість, де віра.